Огляд ось такого ваттметра, а також амперметр і вольтметр. Даний прибор може вимірювати, скільки ватт споживає е, любий пристрій двісті двадцять вольт. Потім, е, ну це вати, скільки споживає зараз блочок на телефон. Е, потім е, скільки кіловат часов е, за ну, буде потреблення даного пристрою, який буде всаджений. Тобто можна визначити, наприклад, за сутки, скільки споживає зарядка або скільки споживає холодильник і тому подібне. Потім виставити ціну можна, там якщо зараз по чотири тридцять два, то можна виставити і побачити, скільки, наприклад, за день або за тиждень споживає любий прибор. Можна так перевірити. Потім, скільки в сіті, зараз двісті тринадцять вольт. Потім, скільки ампер споживає зарядка. Ну, дана зарядка зараз стільки споживає.